Дорогі діти і батьки, шановні колеги, минулі роки видались надскладними. Ми живемо і працюємо в умовах, коли водночас переживаємо жах від вибухів, спостерігаємо, як руйнуються наші будинки, вогнем палають будинки сусідів і рідних. Ми сидимо з вами у погребах, а вранці о 8:00 ми зустрічаємося з вами на уроці у Zoom. За вікном летять воєнні вертольоти, лунають повітряні тривоги. Раз по раз зазнає удару енергосистема. У нас немає світла, але ми шукаємо, де зарядити телефон для того, щоб передати дітям завдання уроку, а дітям, щоб виконати ці завдання. Ми працюємо з вами в умовах, коли ми знаємо, що не можемо собі дозволити скласти руки, впасти у відчай, у розпач. І за цих умов ми з вами не втратили віри та мужності. Натомість стали незламними і нездоланними. Для кожного з нас найголовнішою цінністю стало мирне небо над головою. Тож нехай у новому році у ваших домівках завжди панує тепло та затишок, а наша спільна плідна праця дітей та дорослих буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Бажаю вам міцного здоров'я і мирного неба над усією Україною. А рік новий уже не за горами, тут старт і фініш, і старе, і нове. Земля снігами забинтує рани, вгамує біль, надія оживе. Подяка щира кожному солдату, який тримав вогненні рубежі, щоб ми могли свята відсвяткувати зі світлом в серці, з вірою в душі.
Шановні учні, батьки, колеги, щиро вітаю вас з Різдвом та прийдешнім Новим роком. Бажаю, щоб у ваших родинах завжди панували щастя та злагода. А Новий рік нехай стане лише часом гарних новин, нових відкриттів і великих перемог. Протягом першого семестру наші учні та вчителі дуже добре попрацювали. І сьогодні мені особливо приємно вітати наших переможців і їхніх наставників. 25 вересня пройшов перший етап обласного фестивалю ораторського мистецтва серед учнів 10-11 класів закладів освіти Харківської області. Маємо такі результати. Перше місце – Пономарьова Ольга, учениця 11 класу, вчитель Шпичко Світлана Василівна. Друге місце – Балабан Анна, учениця 10 класу, вчитель Шпичко Світлана Василівна. Третє місце – Войтенко Альона, 11 клас, вчитель Комар Світлана Володимирівна. Пономарьова Ольга також стала лауреатом обласного етапу конкурсу ораторського мистецтва.
На початку грудня учні початкової школи були учасниками другого етапу 25-го міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Учениця 3 класу Волобоєва Карина посіла перше місце. Підготувала вчитель Пономарьова Любов Дмитрівна. Учень 4 Б класу Федірко Євгеній посів перше місце, підготувала вчитель Білай Наталя Іванівна. Стрижак Анастасія посіла третє місце, підготувала Лапіна Любов Павлівна. Вітаю учнів та їхніх наставників. Протягом листопада-грудня проходив другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад із навчальних предметів. Маємо такі результати. Балабан Анна, 10 клас, перше місце з англійської мови, друге місце з української мови та літератури. Балабан Роман, учень 11 класу, перше місце з трудового навчання. Бережна Софія, 8 клас, третє місце з української мови та літератури. Ділова Софія, 6 клас, перше місце з математики. Дюкова Вікторія, 11 клас, перше місце з англійської мови та перше місце з історії, друге місце з математики. Денисенко Денис, 11 клас, посів друге місце з трудового навчання. Дроботов Максим, 11 клас, друге місце з трудового навчання. Дудолат Ярослав, 10 клас, перше місце з української мови та перше місце з історії. Киясь Микита, 10 клас, друге місце із географії. Опарій Олександра, 6 клас, третє місце з математики. Олейніков Артемій, 7 клас, третє місце з математики. Пономарьова Ольга, 11 клас, посіла перше місце з української мови та літератури, друге місце з історії та друге місце з географії. Скотаренко Ельвіра, 8 клас, друге місце з географії і друге місце з біології. Тіщенко Єлізавета, 8 клас, друге місце з української мови та літератури, друге місце з англійської мови, третє місце з біології. Терець Марія, 7 клас, друге місце з української мови та літератури. Переможці підготували вчителі нашого ліцею. Я вітаю своїх колег. Байдик Ліна Петрівна, Байдик Сергій Миколайович, Берченко Світлана Іванівна, Галушка Тетяна Олександрівна, Гордієнко Олександр Миколайович, Драгомирецька Тетяна Вікторівна, Дьоміна Наталя Володимирівна, Матвієвська Лариса Миколаївна, Шпичко Світлана Васильівна. Бажаю, щоб знання завжди були в пріоритеті у наших учнів, нових успіхів і перемог у новому році.
Шановні батьки, діти, колеги, вітаю вас з наступаючим 2025 роком. Ось і минув іще один тяжкий рік війни, який ми з вами пережили з гідністю, з високими досягненнями. Я вдячна вчителям за плідну роботу, учням за великі досягнення високі у навчанні, батькам, які підтримували і вчителів, і дітей своїх у навчальному процесі. Я вдячна учням, які брали активну участь у виховній роботі, яка є невід'ємною частиною навчального процесу і нашому житті. Я вдячна нашому таланту Іваннікову Данилу, який взяв участь у конкурсі «Таланти Харківщини», і батькам, які підтримують його у цих починаннях. Ти молодець! Я хочу побажати вам, щоб наступний рік став роком перемоги, щоб ми з вами зустріли його з гідністю, щоб ми з вами повернулися у стіни нашої рідної школи і змогли продовжити наше життя уже у вільній країні. Гарного вам Нового року, щасливих свят! Хочу подякувати нашим захисникам за те, що боронять землю нашу, нашу батьківщину, наших дітей і всіх нас. Слава Україні!
Є ніч чарівна раз на рік, коли мороз на склі малює квіти, і, незважаючи на вік, ми віримо в дива, неначе діти.
Новий рік уже мчить Україну, засніжив навкруги наперед. Зупиніться усі на хвилину, бо життя у нас нині не мед.
Рік знову був важкий, і важко це сказати. Випробувань чимало нам підніс, проте є час й надія побажати усе, що хочеться, щоб рік змії приніс.
Погане хай лишається з минулим, усі біди, лихо, горе і поразки. Наступний рік нехай буде щасливим, і кожен день дарує нову казку.
Хочемо усіх сьогодні привітати, шановних вчителів, дітей і дорогих батьків. У Новий рік Різдво Христове будемо бажати веселих, радісних, щасливих днів.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки окотились і ягнята народились.
В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова. В тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Фантастичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають, оживає казка кожного у серці, ця зимова казка Новим роком зветься, а зима кружляє, біла зима снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима снігом прикрашає землю вона. Мрії новорічні полетять до неба, янголи почують все, що людям треба, сповняться надії на добро і ласку, бо існує в світі ця зимова казка. А зима кружляє, біла зима снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима снігом прикрашає землю вона. А зима кружляє, снігом прикрашає, а зима кружляє, біла зима снігом прикрашає землю вона. На-на-на-на-на-на, на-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 на, на-на-на-на. А зима кружляє, біла зима снігом прикрашає землю вона.
Ми учням всім бажаємо дитинства, щасливого дитинства без війни. І не лише на Новий рік щасливого вам дійства, хай будуть радісними дні завжди.
Батькам бажаємо добра і щастя, нехай задумане вам легко вдається. Нехай оточуючі вас люди щирі, щасливих днів життя і лише у мирі.
Від серця щирого педагогічному колективу терпіння, сил нових та креативу. Хай новий рік іде до вашого порога, а з ним приходить мир і перемога.
Нехай зустріне у новому році удача і щастя вас на кожнім кроці. Нехай зникнуть всі проблеми і турботи, успіхів вам у житті і у роботі.
Коли проб'є 12 година і рік старий зустрінеться з новим, нехай здійсниться мрія всіх людей в країні, щоб всі почули слово мир.
Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась навік, і під ялинку, щоб чарівні речі приніс вам щедрий дядько Новий рік.
Знову випав білий сніг, та й до мене на поріг застелив усі стежки і дороги, і на конях вороних, на санчатах золотих завітала зимонька на пороги. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навкруг снігом білим і малює на вікні візерунки, щастя радість всім несе подарунки. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навкруг снігом білим і малює на вікні візерунки, щастя радість всім несе подарунки. Скрізь луна веселий сміх, бо на дворі новий рік, Дід Мороз несе усім подарунки. Всі радіють навкруги, і дорослі, і малі, під ялинку заховав він пакунки. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навкруг снігом білим і малює на вікні візерунки, щастя радість всім несе подарунки. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навкруг снігом білим і малює на вікні візерунки, щастя радість всім несе подарунки.
Хай у цю чудову ніч запалає сотня свіч, залунає коляда в кожній хаті, бо настав різдвяний час, і віншуємо ми вас, будьте всі здорові ви і багаті. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навкруг снігом білим і малює на вікні візерунки, щастя, радість всім несе подарунки. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навкруг снігом білим і малює на вікні візерунки, щастя, радість всім несе подарунки. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навкруг снігом білим і малює на вікні візерунки, щастя, радість всім несе подарунки. Подивись, іде зима в Україну, засипає все навкруг снігом білим і малює на вікні візерунки, щастя, радість всім несе подарунки.
Хто закінчив в школі навчання, високих балів, з тестування, до мети своєї йдіть старанно, нехай здійсняться всі ваші бажання.
Хай цей рік вас надихає і кожен день лиш щастям наповняє. Нехай оточують лиш вірні друзі, і люди чесні будуть у вашім крузі.
Бажаємо вдачу у руки спіймати і міцно тримати, не відпускати. Здоров'я міцного бажаємо всім, нехай радісний настрій приходить ваш.
Ну от і все, ми вам добра бажаємо. Нехай усе задумане удасться. Всю країну рідну привітаємо із Новим роком, роком миру і щастя.
З Новим роком, шановна родина Старосалтівського ліцею! Нехай цей рік стане одним із нових досягнень, творчого навчання та незабутніх моментів. Для вчителів, хай кожен урок буде джерелом гордості та успіхів ваших учнів. Для учнів, нехай знання відкривають перед вами двері до великих можливостей, а школа стає місцем радості та зростання. Хай 2025 рік принесе міцне здоров'я, добробут, мир і злагоду в шкільній родині. Разом ви здатні подолати будь-які виклики і досягти найвищих вершин. З найкращими побажаннями, ваш Святий Миколай.